Друзі, всім привіт! Сьогодні розповім трішки про блокчейн Sui. Поїхали! Ось ми перейшли на головний сайт Sui точка ай о, ми бачимо, як він виглядає. Тут у нас написано, наприклад, що це таке взагалі Sui. Це у нас блокчейн, що ми можемо тут будувати а, різні додатки, це можуть бути ігри, фінанси, немає різниці в загальному. Ось ми переходимо і читаємо в загальному про проект. Інвестовано в даний проект десь триста мільйонів доларів. Це у нас а, Mysten Labs. Тут, якщо ми перейдемо на їх сайт, в них написано, що о, це розробники, і в них є два проекти. Це Sui, децентралізований блокчейн, і Move – це мова програмування. Ось так ми можемо познайомитися тут з командою. Ось тут і так виглядає. Можемо перейти на Twitter, на LinkedIn і почитати там про кожного з розробників і хто у нас інвестори. Дивіться, інвестори Sui, якщо можна так сказати, це у нас ей шістнадцять зет, я думаю, всі ви про них чули. Це у нас Binance Labs, це у нас Circle, це у нас Coinbase і багато інших, але нам, наприклад, достатньо Binance Labs, Circle і ей шістнадцять зет, щоб зрозуміти, що тут одні з топових інвесторів. Також ми можемо почитати тут якісь новини, підписатися на Discord, підписатися на Twitter і слідкувати за даною командою. Але ми перейдемо більше до блокчейна. Я за цим проектом слідкую давно і виконую різні активності. Наприклад, у них проходять різні тестнети. Як нам взагалі дізнаватися? Ми переходимо в Discord, переходимо в анонси і читаємо про е, різні можливості там виконати якісь активності. Зараз ось, наприклад, проходить амбасадорка, ви можете податися. Ось тут подивилися, е, подали свою заявку і, можливо, вас виберуть амбасадором. Ось тут, наприклад, у них якийсь був анонс. Далі ми бачимо, що вони там е, щось анонсують. Ось тут, наприклад, анонс а, тестнета. А, ось ми бачимо permanent testnet. Також його потрібно виконувати, щось робити, мінтити ен еф ті. Ось, наприклад, ми можемо перейти і тут на цьому сайті замінтити ен еф ті для проекту Sui. Ось, наприклад, також ми можемо встановити гаманець. Дивіться, ось так він виглядає. Вони є різні, а я використовую даний Sui Wallet. Ось, наприклад, я зайшов і ми бачимо, що в мене є якісь токени Sui. Що тут можна зробити? В загальному за допомогою гаманця ви можете замінтити там різні ен еф ті-шки. А також ось у вас, наприклад, є ці Sui. Що можна зробити? Застейкати. Переходимо, ось я, бачите, я застейкав. Переходимо stake, вибираємо валідатор і ми можемо знову застейкати токени. Тут натискаємо stake і вибираємо тут один токен, в мене ще є вони, натискаємо stake і очікуємо, поки у нас застейкається даний токен. Все бачимо, застейкали. Бачимо два валідатора, що в мене по одному Sui застейкано. Якщо ми зараз перейдемо знову, бачимо, що два Sui застейкано. Ось так потрібно виконувати різні активності. Ми слідкуємо за даним проектом в Твіттері, слідкуємо за даним проектом а, в Discord. Так як в даний проект інвестували триста мільйонів доларів, А якщо ви будете виконувати різні активності і допомагати, є велика вірогідність того, що будуть якісь нагороди для людей, які допомагають даному проекту в розвитку. В Sui є дуже багато різних активностей, і, на жаль, в цьому відео я не зможу вам про всі розповісти, але ну, ви можете звідти перейти, почитати про це все і виконувати ті активності, які вам більше подобаються. Наприклад, зараз амбасадорка, і ви можете прийняти участь в амбасадорці. Головне підписатися на Discord і бачити всі анонси, щоб постійно бути в курсі, що в них там нове виходить. А, тому, друзі, ось такий проект. Я думаю, що вже багато хто чув про Sui. Я хотів розповісти, що я також приймаю участь в даному проекті і вам також рекомендую а, брати участь. Все, друзі, дякую за увагу та до наступних відео.